Німеччина скорочує виплати безробітним. Працездатні українські біженці отримують у Німеччині виплати для підтримання гідного рівня життя на рівні з німецькими громадянами. За порушення правил суму допомоги зменшують. Українці у Німеччині отримали право на соціальні виплати, які надають німцям з доходом нижче прожиткового мінімуму. Допомогу Bürgergeld виплачує Джобцентр. Щоб отримувати фіксовані суми виплат, необхідно дотримуватися певних умов. Якщо людина порушує правила, вона ризикує втратити частину грошей. Зокрема, у випадку відмови від відвідування інтеграційних курсів, запропонованої вакансії, семінарів із працевлаштування, виплати уріжуть на десять відсотків на перший місяць за перше порушення, двадцять відсотків на два місяці за повторне порушення, тридцять відсотків на три місяці за третє порушення. За перше порушення зменшення виплат буде у будь-якому випадку. Якщо виконати умови, то подальших санкцій можна уникнути. Також, якщо людина не з'явиться на прийом у центр зайнятості на призначений час, термін, без поважної причини, допомогу можуть зменшувати на десять відсотків щомісяця. Санкції загалом не можуть перевищувати тридцять відсотків. Якщо людина звільниться з роботи без поважної причини, виплати можуть зменшити на тридцять відсотків терміном на трьох місяці. Якщо людина надасть неправдиву інформацію про своє майно і доходи, соціальна служба вимагатиме повернення виплачених грошей. Також можуть накласти штрафи на порушника. А зумисне приховування інформації може вважатися шахрайством у великих розмірах та каратися позбавленням волі на п'ять років. Збережи. Підпишись. Поширь.